За підтримки техніки Asus. дві тисячі чотирнадцятий видався для нас роком непростим, але ми зараз знову ж таки хочемо нагадати вам про майбутні новорічні свята. Кажете, нема поки святкового настрою, а знаєте, що може його реально підняти? Ваш смартфон та п'ять відбірних програмок на Андроїді. Фон різдвяна ковзанка. А давайте спершу почнемо із правильного настрою. Для цього нам треба змінити штатний фон на нашому гаджеті. У нашому випадку це п'ятидюймовий смартфон Asus Zenfone п'ять. Отож, найкращі шпалери з тих, що потрапили нам на очі, мають назву «Різдвяна ковзанка». Вони непрості, вони інтерактивні. Бачимо тут усі атрибути Нового року та різдвяних свят. Велику прикрашену ялинку, у вікнах горить світло після дванадцятої, а на передньому плані бачимо головний елемент – ковзанку. На ній весело катаються парочки, діти та навіть сам Дід Мороз. А що, не можна вже й розслабитися людині? Може, він уже всі подарунки роздав.
У мене обід второпали!
Ну а якщо вам не до вподоби наші шпалери, то ви легко можете знайти щось підходяще, просто ввівши у Google Play словосполучення New Year Wallpapers або ж Christmas Wallpapers. Пропозицій тут сотні, якщо не тисячі, а вам гарантований новорічний настрій, який просто мозолитиме ваші очі. Greeting Cards Gallery. Паперове поштове листування потихеньку відходить у небуття, але це не означає, що поздоровляти друзів зі святом більше не треба. Це можна ефектно зробити і через цифрові технології. Наприклад, відправивши друзям та родичам електронну тематичну листівку. Продивляємося варіанти, обираємо найкращий фон та поздоровлення. Хоча стривайте, щось нам не дуже хочеться відправляти поздоровлення англійською. Не проблема. Натискаємо клавішу «Редагувати», затираємо старий текст і вводимо будь-який новий, будь-якою мовою, яка стоїть у налаштуваннях вашої віртуальної клавіатури. Готово! Натискаємо кнопку Share, тобто «Поділитися», і потрапляємо на величезний список сервісів, куди можна заслати нашу листівку. На пошту, в будь-які соціальні мережі, а відправимо усюди, аби вже точно ті родичі отримали. gloss точка ua. На новорічні свята у нас з'являється багато вільного часу. Програмка gloss точка ua допоможе вам зайняти цей вільний час. Причому допоможе жителям усіх крупних міст України і в тому числі жителям Автономної Республіки Крим і любителям будь-якого дозвілля. От вам усі фільми, що є в прокаті, з одночасним зазначенням усіх сеансів в усіх кінотеатрах. Ось уже нічне життя, театральні вистави і мій улюблений розділ виставки. Напевно, тому що вони часто безкоштовні. Коротше, тільки встигай бігати рідним містом у пошуках пригод. Є у цьому додатку і розділ зі статтями, які за великим рахунком теж пропонують вам якесь дозвілля, тільки тут ще й оповідаються враження від нього. І зараз тут цілком прогнозовано дуже багато чого на новорічну тематику. Що подарувати, де його, власне, зустрічати той новий рік, це, здається, взагалі одвічне питання. Іншими словами, корисний додаток з продуманим інтерфейсом.
Elf Yourself. А от наступна програмка, на перший погляд, особливої користі в собі не несе. Хоча це ще як подивитися, от на ваш погляд, довго та гучно сміятися – це корисно чи ні? Додаток запропонує завантажити в себе фото п'яти друзів, після чого трохи змінити масштаб фотографій та одягти на них отакі ельфійські шапочки. А далі, а далі буде божевільний танок, де у кожного вашого друга своя особлива роль. І таких таночків тут з десяток. Насмієтеся. Під час усієї цієї вакханалії можна робити знімки екрану, зберігати відео на смартфоні, а також є можливість відправити його хоч усім друзям з Фейсбуку. А от що у нас не працювало, так це імпорт фотографій з Фейсбуку до програмки. Хоча на сторінці додатку в Google Play такий функціонал передбачений. Втім, зі своїм завданням програмка справляється на всі сто. Angry Birds Seasons. Ось ми і добралися до іграшок, а значить, саме час трохи підсилити наш гаджет – смартфон Asus Zenfone п'ять. Як добре, що він має вбудовану функцію очистки оперативної пам'яті. Натискаємо «Готово». Підсилились. Про серію іграшок Angry Birds знають усі, але вже куди менше число людей знає про те, що їх надпопулярна свого часу гра Angry Birds Seasons постійно оновлюється. Ось і під цей новий рік розробники забацали нам цілу низку нових рівнів під назвою On Thin Ice. Так, злі птахи переїжджають до Фінляндії та наведуть тут чималого гаосу. Засніжені локації, на яких вам у звичній манері доведеться битися зі свинками, просто таки зачаровують. Помітно, що фінські розробники все ще не втратили інтерес до своєї найстаршої дитини та все ще роблять серію Angry Birds із чималим запасом ентузіазму. On Thin Ice пропонує нам двадцять п'ять безкоштовних рівнів, у тому числі й частково підводних. Причому вам майже одразу доступні усі види птахів, які були у попередніх частинах, а самі рівні можна проходити у будь-якій послідовності. І нехай віртуальна Фінляндія запам'ятає ваш візит. Сподіваємося, що ми вас трохи привели до тонусу, адже традиції порушувати не варто. Настання Нового року треба святкувати. Та й взагалі, прикмети на зразок, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш, на порожньому.